Доброго дня, вечора, чи як вас застане наша програма. Ми сьогодні знову в майстер-класі професіоналів для спілчан. І сьогодні майстер-клас має провести Ірина Салій. Вітаю, Ірино. Ірина відома тим, що вона є засновниця такого сайту «Судовий репортер».
Вітаю.
Я не знаю, що передувало цьому, ми ще не розпитаємо. Але, ну, мається на увазі, чи якась така драматична втрата роботи, <laughs> чи просто вона подумала про новий етап життя. Але, як писала одна газета, на колінках, да, київська журналістка <laughs> створила сайт. Ну, це такий просто цікавий приклад того, мені здається, і вже сьогодні 23-й рік, і сайт живе. І це така цікава, цікава історія. І мені здається, що Ірина є що багато що розказати нам всім стосовно того, що робити, коли, наприклад, не знаю, коли нема роботи, як співав Олег Скрипка, да? Ірино, що тоді сталося? Тоді просто втратили роботу, чи просто пішли з роботи, чи щось там?
Не втратила роботу, я сама її залишила. От, тобто це мені дійсно хотілося новий етап життя. Ну, якби в мене до того був період, коли я працювала в нішевому медіа, це ж так забігаєш наперед, я знала, що, уявляла, що таке нішеве медіа, що таке маленька редакція. Я працювала в проєкті «Наші гроші» сайт, який писав і зараз ще пише про державні закупівлі, а потім був період великих медіа. І я там близько 8 місяців працювала на сайті Цензорнет. І вже працюючи на Цензорнет, я писала, але потім у мене склалося враження, що все ж таки в рамках великого медіа я не зможу реалізувати те, що я хочу. І, знаєте, коли ти працюєш в якомусь медіа, то ти якби там пішка, і ти всього-навсього частинка цього великого механізму, і ти не впливаєш на загальну картину. Тобто твій текст, він просто є частиною великої картини якоїсь, на яку ти не впливаєш. От, і, зрештою, в мене вже почала помаленьку визрівати така думка, що от якби колись зробити таке видання, яке роботі. Але я думала, що, ну, мабуть, я зараз до цього ще не готова, бо я сама на той момент тільки перші місяці почала працювати в судах, почала щось. Потім якось так сталося, що щось надірвалося в мені, і щось мені стало нудно на моїй попередній роботі. І я Редактор не хотів, щоб я йшла, і мені перед звільненням навіть, ну, щоб мене затримати, мені запропонували суттєве підвищення зарплати, звичайно. І відмовилася від тих грошей і якось внутрішньо себе почала більше поважати. Тобто зрозуміла, що грошима мене не купиш. От.
Там трошки поганий зв'язок від тебе йде, бачу, ну, як показує сигнал, але часом, знаєш, голос, ну, але доходить, те, що ти кажеш. Тут така тактика цікава, до речі, для слухачан. Для початку спробуйте зробити вигляд, що ви йдете, да? Але вже коли робите вигляд, що ви йдете, то будьте готові до того, що ви можете і піти.
<laughs> Так, так.
У мене була така історія, що переді мною, ну, як я став, теж, ну, теж я просувався теж <laughs> отримав свою першу посаду завдяки тому, що мій попередник просто вирішив піти і сказати, що я вже піду, якщо ви мені не дасте. Ну і він пішов. <laughs> Таким чином я став. Тобто тут треба бути готовим, да, до того, що вже...
Несподівано, да, що можуть бути такі.
Ну, але потім було такий момент, що жалкувала, да? Це що
Момент, коли я ще звільнялася, ідеї судового репортера ще не було.
взагалі, це просто було йти, просто в нашу...
Ні. Так, нікуди, так.
Мова йде, тобто вже була ідея про нішеве видання, да? Тобто знання деякі, що приносить аудиторію, що аудиторію приносить нішеве видання.
Попередній роботи.
Нішеве видання має свою аудиторію. Легко знайти аудиторію, якщо в тебе є нішеве видання. Так?
Ну, давайте я, мабуть, продовжу те, що я раніше розповідала.
Добре.
Тобто я звільнилася, і судовий репортер з'явився тільки через 2 тижні. І взагалі, що я би тут далі хотіла сказати, що, мабуть, коли ви втрачаєте роботу, можливо, це не найкраща ідея створювати своє видання натомість. Так? Знову ж таки, якщо у вас немає роботи, або вам її важко знайти, можливо, це також не найкраща ідея створювати видання. Ви повинні, і знову ж таки, якщо у вас мало досвіду, там, чи ви не дуже любите багато писати, це також тим більше не хороша ідея створювати своє видання. Тому що ви повинні бути готові до того, що придеться дуже багато писати, дуже багато працювати. Насправді. От. Тому, мабуть, таке, і коли вас вигнали з роботи, то, ну, я взагалі скажу, що створювати своє видання – це не найкраща ідея в будь-якому випадку. Я би це нікому не радила і не агітувала би нікого.
Або взагалі працювати в журналістиці, да? Взагалі <laughs> працювати в журналістиці – це не найкращий спосіб для отримання грошей в сучасній Україні, правда?
Так. Ну, але, значить, і потім, взагалі, я, ну, у мене була колись така думка, ну, чисто так, знаєте, як Так сталося, що я пішла на судове засідання, яке, ну, було для мене на той момент цікавим, ну, щоб ви розуміли, там, що на той час там обрання запобіжного заходу підозрюваному в корупційній справі щодо корупції там на інвестиціях, державний проект, ну, така економічна справа. Я на неї пішла, мені здалося, що це цікаво, значить, я вернулася з засідання, воно було 14 грудня, а 15 грудня я закінчила текст по цьому засіданню, написала, я думаю, от, а тепер ви мені його десь опублікувати. От. Ну, я почала тоді думати, а як от, де його опублікувати. Я чомусь вирішила, ну, не думати, там, стукати в якісь редакції, я думаю, а я візьму собі створю сайт. Ну, і просто там ввела в гуглі пошук, там, як створити там свій сайт в інтернеті швидко. Ну, і причому, ви розумієте, якби це я якось планувала, воно б, може, було краще організовано. Я б, мабуть, зразу його робила там на WordPress. Тобто є, в принципі, готові рішення, які кожен може використати, щоб легко і швидко і безкоштовно зробити свій перший сайт. На той момент це так...
Було? Що це було, да, тоді?
Це блогер був.
Блогер на Blogspot, да? Blogspot.com. Да?
Так, так. От. І тобто, в мене, ну, я не купила домену, в мене не було ні домену. Свій, не, ну, сайт, а свій текст загрузила, опублікувала і просто дала лінк у Фейсбуці, і оце таке було народження, як було справді написано в тому інтерв'ю зі мною. От. А потім уже, ну, якби пізніше я вже почала щось змінювати, <laughs> далі вже почала щось планувати безпосередньо. От.
І все-таки було все-таки поняття, що має бути щось нішеве, да? Щось таке, що привабить аудиторію. Хай не велику аудиторію, да? Тобто, що не можна гнатися там за там мільйонною аудиторією, але можна чітко визначити свою нішу. Що такого не вистачає. Це було таке, чи таке розуміння прийшло, чи як, на твою думку, зараз, наприклад?
Розумієте, ну, навіть вже зараз за 5 років теж багато чого помінялося. Але мені здається, що нішеві медіа, вони є такою відповіддю на цю лавину інформації, яка тільки росте і росте. Дуже багато інформації, яка щодня продукується, яку, ну, неможливо переробити, спожити і усвідомити. І навіть, ну, загальнонаціональні медіа, вони не можуть претендувати на те, щоб створити взагалі таку повноцінну картинку дня. Тобто, ну, ну, тобто настільки в нас в кожного є якісь свої індивідуальні потреби, інтереси, що Я взагалі навіть сумніваюся, наскільки взагалі це зараз можливо створити таку картинку дня, зважаючи на величезну кількість інформації, яка продукується зараз усіма, тому що зараз майже кожна людина має там свою сторінку десь в соцмережах, і кожен з нас уже сам продукує, щось пише, щось спостерігає, щось повідомляє. І тому, мені здається, не задовольняються великими медіа, і тому вони можуть, скажімо так, каналізувати оцей і вони можуть його задовольнити за допомогою таких от невеликих ресурсів.
Але спочатку, Ірино, це ж у вас був, по суті, сервіс. Не тільки ресурс інформаційний, але й сервіс, так? Тобто сервіс, коли ви подавали, ви проводили, сліпали над цими оголошеннями, деяке буде засідання, ви виокремлювали ці цікаві речі, да? Бо якщо так не професіонал дивиться засідання міськвиконкому, ой Боже, там 1000 питань, нічого цікавого, а знаюча людина зразу побачить, де безхатьки, де там якесь рішення по зупинкам, так само, так як ви дивилися по судам. Да? Для когось там якесь прізвище нічого не значить, а ви знаєте, що це фігурант якогось корупційного розслідування, а це якийсь помічник якогось депутата і так далі, і так далі. Да? І ви тоді робили такі розсилки, да? Для медіа. То ви, по суті, ну, робили як сервіс, економили їм час.
Була перша спроба заробітку, але потім я її, ну, вона десь існувала у нас близько 2 років, але і доходило до, може, 12-13 підписників, потім було менше, десь так, може, близько 5, але потім я, зрештою, її згорнула, тому і вже ця невеличка підписка, вона втратила сенс. Ну і що ще ключове для мене було в цьому моменті, це що навіть ті люди, що також є певним моментом.
Якщо можна останнє речення повторити, бо воно
Кажу, що навіть ті люди, які купували розсилку, у мене складалося враження, що вони самі не ходили на ці засідання. От. Вони купували, але...
Як інформаційне агентство, да, щоб ще одна стрічка, ще якась.
А все-таки, що ситуація після 24 лютого, як змінилася, як вплинула, тому що, ну, наші практично, да, журналістика українська так само розчахнулася до цієї дати і після життя багатьох редакцій.
Ну, Ну, взагалі, звичайно, спочатку ситуація була дуже драматична, тому що, ну, в Києві, так, коли були от обстріли, була окупація частини області, ну, звичайно, всі суди закрилися. Потім реєстр суду на безпеку учасників і так далі, що там хтось буде нібито з окупантів шукати цю інформацію, використовувати її в ізоляції без доступу до інформації будь-якої. Ну, звичайно, там в умовах, коли стоїть загроза людському життю, то якби займатися, але, ну, якби люди більше дбали про свою безпеку, про щось таке, думали про своє майбутнє, яке буде завтра, тому все закінчиться, і що вже ніякої судової журналістики не буде, і ну, це такий, мабуть, буде кінець такий мого проекту. Ну, і думала, а чи буде кінець тому, що я роблю, і от нарешті от такий кінець настав. І це така була, так, були такі думки в мене, звичайно, десь. Звільнили Київщину, і коли почався намічатися якийсь певний перелом, то, ну, взагалі, тоді, значить, ну, тоді, власне, відбулося, і певні зміни у мене теж відбулися. Ну, я взагалі скажу, що, так, повертаючись до попереднього, що з перших днів до мене, ну, зі мною, звичайно, сконтактували мої закордонні партнери, мої друзі з-за кордону. Вони цікавилися, як ти тут, як я тут і так далі. У мене є такі партнери, це Франк Петіт і співпрацюємо по різних спільних проектах, де навчаємо людей от писати про суди, про судовий процес. І ми з ними до війни також працювали. Якісь такі ази і так далі. А потім, але взагалі Франк і Тьєррі, вони мають свій спеціалізований портал Justice Info, де вони пишуть про де тривають війни, і де є от воєнні злочини, геноцид і тому подібне, вони це висвітлюють. Ну і коли вони нам, так, в тому числі, Ну, ми це слухали, але сприймали це ще як щось дуже для себе далеке. От. А коли почалися всі ці події в нас, у них вже почав проявлятися про Україну. І коли звільнили частину Київщини, ну, і з'явився доступ правоохоронців до оцих речових доказів, що про це треба буде писати. І вже десь так з кінця березня ми з ними почали спілкуватися, і вони сказали, що буде проект в Україні по висвітленню воєнних. Ми теж до цього долучилися і теж почали цим займатися. Але не так у світлі там документування воєнних злочинів, а взаємодіють. І, власне, по суті, ця співпраця з ними, вона витягла мій проект знову із певного небуття, із якоїсь, я не знаю, з певної, не знаю, як це назвати, клінічна смерть, чи що це таке було. Тобто, коли ми відключилися, а потім ми знову воскресли, і ми знову повернулися і почали працювати.
До речі, багато журналістів перекваліфікувалися, так, ну, в ці перші дні особливо, в збирачів, документалістів, да, цих документування військових злочинів, що воєнних злочинів. Тому що, наприклад, в Харкові наші спілчани, так що в Чернігові, ну, це стало частиною роботи, да? Просто як громадянин ти проходиш і ти розумієш, що це треба зробити, плюс певні навчання, там, яким чином це робити. І, до речі, я вже чув і подяки від міжнародних там багатьох організацій нашим журналістам за те, що вони в перші дні особливо взяли цю роботу на себе. Тому це такий важливий шмат, ну, але ви не думаєте репортером повністю туди повертатися, да? Хочете все-таки зберегти оцю свою нішу як розповіді саме про судові процеси, так?
Ви розумієте, ну це також такий завжди виклик для ніж усіма, тому що тут, ну, звичайно, це важливо, що документують вони воєнні злочини, що освітлюють війну, але, знаєте, я тут є більш ефективною. Я особисто тут є більш ефективною, аніж я була би там в збиранні доказів воєнних злочинів. Це така моя написала. А там я буду вже, можливо, там вже кілька сотень людей або кілька десятків людей, які ходять і там Це є багато людей, які цим займаються, от, і роблять це достатньо добре. Ну, а я, ну, об'єктивно не маю такого і досвіду, і такої підготовки, щоб це робити. Бо там немає ні десятків, ні тим більше сотень людей, які би хотіли це робити. От. Суд їх потім оцінює. Тому я все ж таки залишуся тут, на своєму місці. Так.
Так,
Іноді це також виклик, тому що так, ж ні. А в мене є от моя стежка, є моя сфера діяльності, я повинна її робити. Це теж відповідальність така за свій вибір.
дуже якась така нестійка зв'язок, тобто чути вас, да? Тобто ви говорите, але пауза, потім ви говорите. Тобто це почути можна буде, але мені давайте попробуємо ще раз перепід'єднатися. Добре, за цим самим посиланням. Добре, перепід'єднаємося.